Наталя звикла справлятися сама. Вона ніколи не шукала легких шляхів, ніколи не сподівалася на чужу допомогу. Але коли борги за садочок для її двійнят підступили до критичної межі, а кожен день ставав боротьбою за виживання, вона вперше дозволила собі зневіритись. Самотній вечір у парку, сльози на обличчі, безвихідь. І раптом незнайомець у дорогому пальті, який заговорив так, ніби знав усі її таємниці. Пропозиція роботи, що могла змінити її життя, старий будинок із величезною бібліотекою, чоловік, який говорив, ніби зійшов зі сторінок історії. А потім випадкова мелодія, що відкрила страшну правду. Наталя була впевнена, що втратила Артема назавжди. Вона думала, що він просто пішов, як вітер, не озираючись назад. Але істина виявилась набагато болючішою. А разом із цим вона дізналася те, що змінило її майбутнє. Чи зможе вона прийняти нову реальність, чи знайде те, що втратила, абсолютно несподіваному місці. Це історія про втрати і знаходження, про випробування долі та дарунок випадку, і про те, що іноді дорога до щастя починається з однієї простягнутої руки. Наталя сиділа на холодній лавці, розтерши руками замерзлі щоки та червоний від вітру ніс. Сльози не переставали котитися по її обличчю, а в голові знову і знову лунало те саме запитання: що вона робить не так? Здавалося, вона все в житті робила правильно, ніколи не була легковажною, завжди економила, добре вчилася, будувала плани, але була романтиком, і саме це страшенно їй заважало. Спершу вона навіть не усвідомлювала, до чого це приведе, але зараз, сидячи самотою в засніженому парку, вона розуміла – вона в глухому куті. Завтра останній термін оплати боргу за дитячий садок для її двійнят Івана та Марічки. Якщо вона не заплатить, дітей не приймуть. Якщо їх не приймуть, вона не зможе ходити на роботу. А робота, хай і проста, прибиральницею в офісному центрі, була її єдиним заробітком. І хоч зарплата там була невелика, Наталя вже майже розрахувалася за орендовану квартиру. Як розподілити гроші, щоб на все вистачало, вона не знала. Її нікуди не брали на кращу роботу. Варто було тільки почути, що в неї маленькі діти. Господи, що ж робити? У розпачі вона вдарила ногою по заметеній снігом землі. Пробачте, чи можу я чимось вам допомогти? Від несподіванки Наталя здригнулася. Поруч стояв літній чоловік. Його постать і стиль одягу здавалися якимось незвичними. Довге пальто, рукавички, вишукана тростина, капелюх – усе дороге, нове, але сам стиль нагадував минулі часи. Він виглядав як справжній інтелігент, ніби з минулого століття. Ні, вибачте. Наталя відвернулася і поспіхом витерла сльози, сподіваючись, що незнайомець піде. Але він не збирався цього робити. Він сів поруч і, не дивлячись на неї, заговорив.
Колись у дитинстві я загнав собі в палець величезну скалку. Було так боляче, що я аж заплакав. Мене запитали, чи потрібна мені допомога, але я був гордим хлопцем і відмовився. До вечора біль став пульсувати, а ще через день мене вже забрали в лікарню. Мало не залишився без руки. Чоловік задумався, подивився на свої долоні, а потім додав: з того моменту я засвоїв один урок. Не можна відмовлятися від допомоги, коли тобі її пропонують. Але, на жаль, зрозумів я це не одразу. Наталія вже не плакала. Вона уважно слухала і раптом усвідомила. Останні слова він сказав ніби сам собі. Вона посміхнулася. Ви все одно не зможете мені допомогти. Можливо, але дві голови краще, ніж одна. Разом ми можемо знайти рішення. Ні, цього разу виходу просто немає. Ви не маєте рації. Виходу немає тільки з могили, а в житті завжди є варіанти, спокійно мовив чоловік. Наталя мимоволі усміхнулася. Якби ж у неї була така впевненість, як у цього незнайомця. Їй раптом страшенно захотілося поговорити, розказати все, хоча б комусь. І вона заговорила. Чоловік мовчки слухав, тільки іноді киваючи, показуючи, що він уважно її чує. Коли Наталя закінчила, він задумливо запитав: а батько дітей? Він більше не з'являється, не цікавиться ними? Вона похитала головою. Ні, він завжди був таким, як вітер. То тут, то там, музикант чи художник, який любить свободу, як сам він себе називав. Спочатку мені здавалося, що він нас любить, але, мабуть, відповідальність за дітей виявилася для нього надто важкою. А ви пробували його знайти? Наталя зніяковіла. Я майже нічого про нього не знаю, тільки ім'я. Ви не повірите, але за 3 роки я жодного разу не бачила його паспорт. Діти записані на мене, він все обіцяв подумати про шлюб. Та все думав, думав. А потім, коли я народила, я просто роздратувалась і сказала, що запишу дітей на себе. І коли повернулася з пологового, його вже не було. Розумію. Чоловік задумливо нахилив голову. Наталія додала: я сама винна, не можна було так довіряти людям. Як не крути, але є причина всього цього, якби не діти. Але я не хочу, щоб вони з дитинства відчували, що в них немає того, що є в інших. Чоловік дивився вдалечінь, а потім, не відводячи погляду, запитав: у вас є освіта? Так, звісно, але я не змогла її закінчити. І Наталя розповіла, що вчилася в академії, але мусила піти з останнього курсу. І тепер, мабуть, закінчити навчання вже не судилося. Незнайомець уважно слухав, ніби обдумуючи щось важливе. Можливо, ми все ж таки знайдемо вихід, Наталю. Вам просто потрібен інший погляд на ситуацію. Але що я можу зробити? Чоловік посміхнувся. От саме це ми зараз і з'ясуємо.
Якщо я правильно розумію, всі ваші проблеми зводяться до одного, вам просто не вистачає грошей. Наталя задумалась, а потім кивнула. Якщо говорити в загальних рисах, то так. А якщо вам змінити роботу? Та я пробувала, зітхнула жінка. Але щойно дізнаються, що в мене двоє маленьких дітей, одразу знаходять привід відмовити. Я можу запропонувати вам роботу. Платитиму добре. Сподіваюся, це допоможе не тільки вам, але й мені. Наталя завмерла, а серце забилося швидше. Яку роботу? Будете мені допомагати, готуватимете їжу, підтримуватиме порядок, а потім допоможете розібратися з книгами. Мій батько, дід і я сам збирали книги все життя. У мене величезна бібліотека, а нещодавно я переїхав і тепер не уявляю, як все це впорядкувати. Коли він назвав суму, яку готовий платити, Наталя мимоволі притиснула руки до грудей. Ви серйозно? Чоловік посміхнувся. Мене звати Степан. От моя візитка, тут адреса, а це аванс. Заплатіть за садок, інакше не зможете працювати. Вона взяла картку і гроші. Степан підняв капелюх і пішов геть. Наталя дивилася йому вслід і ледь чутно прошепотіла. Дякую. Увечері, клавши дітей спати, вона сіла на кухні, розглядаючи купюри. Грошей вистачало не тільки на оплату садка, а й на хороші запаси їжі. Тепер можна було не прокидатися щоранку з панічною думкою, що приготувати, щоб діти були ситі і не витратити зайвих грошей. Вона глянула у вікно. Темне небо було всіяне зорями. «Де ж ти, Артеме?» – прошепотіла вона. Яким би він не був, Наталя все ще його любила. Вона ненавиділа його і водночас не могла перестати кохати. Артем був легкою, вільною людиною. Він не терпів рутини, не міг довго сидіти на одному місці, кочував по світу, заробляючи грою на гітарі. І грав він майстерно, хоч колись зізнався, що змалку його змушували грати на фортепіано і скрипці, а він ненавидів ці інструменти. Йому пророкувало блискуче майбутнє, але після закінчення школи він кинув навчання і пішов у вільне плавання. Його останні слова перед тим, як піти з дому, врізалися їй у пам'ять. Якби мама не хвилювалася так сильно, всього цього б не сталося. Того ж дня він зібрав речі і зник. А Наталя, вона наївна й закохана, сподівалася, що зможе його втримати. Думала, що вони одружаться, створять сім'ю. Та він навіть свого прізвища їй не сказав. Вона важко зітхнула. Після бійки кулаками не махають, прошепотіла вона собі. Завтра на неї чекає нова робота. Треба поспати. Наступного дня Наталя стояла на порозі великого будинку. Степан, побачивши її, посміхнувся. Прийшли таки. Звичайно, ви сумнівалися? Він засміявся. Наталю, не зважайте на мене. Іноді я буваю занадто балакучим. Заходьте, я покажу вам обсяг робіт.
Будинок був величезний, і одразу було зрозуміло, що жив тут самотній чоловік, у якого не було кому допомогти. Всі речі дорогі, але стояли хаотично, наче їх просто тимчасово поставили в кутки. Попереджаю, у мене безлад, і порядок тут був останній раз, мабуть, ще за царя Гороха, жартома сказав господар. Наталя подивилася. Все це за один день точно не прибереш, тому я вас не квапитиму. З книгами розбиратимемося за тиждень. Тут будуть гроші на продукти і необхідні витрати. Якщо дозволите, я повернуся до роботи у своєму кабінеті. Вона невільно посміхнулася. Він говорить так, ніби зійшов зі сторінок старовинної книги. Робота захопила її. Вона навіть почала тихенько наспівувати, готуючи обід. Сьогодні вирішила зробити щось просте, щоб не витрачати багато часу. Степан обідав із задоволенням. 100 років нічого смачнішого не їв. Похвалив він її і знову зник у своєму кабінеті. А Наталія продовжила прибирання. Вона вирішила затриматися трішки довше. Сусідка забрала дітей із садка. Вона подивилася. Кухня і великий хол сяяли чистотою. Все стояло на своїх місцях, і якось навіть на душі стало легше. Її погляд зупинився на гітарі, котра висіла на стіні. Серце болісно стиснулося. Артем, його руки, його музика, його улюблена мелодія. Вона несміливо взяла інструмент. Артем навчив її грати. Звісно, вона не могла навіть близько зрівнятися з його майстерністю, але кілька мелодій пам'ятала досі. Серед них їхня особлива пісня. Її пальці м'яко торкнулися струн. Перші ноти наповнили кімнату, і Наталя закрила очі. Чи міг він її почути? Чи згадував він про неї так само, як і вона про нього? Вона навіть не почула, як двері кабінету відчинилися, і на порозі стояв Степан. Наталя була впевнена, що господар будинку нічого не почує. Його кабінет був на іншому кінці дому, і вона торкалася струн тільки легенько, майже пошепки. Але варто було зіграти перші акорди, як сльози одразу побігли по її обличчю. Звідки ви знаєте цю мелодію? Голос Степана пролунав зовсім поруч. Наталя різко здригнулася, випустила гітару з рук і відійшла назад. Пробачте, я більше не візьму її до рук. Похилий чоловік тільки втомлено махнув рукою. Та Бог із нею, з тою гітарою. Але звідки ви знаєте цю мелодію? Мені її завжди грав Артем, тихо відповіла Наталя. Ми називали її нашою. Як тільки вона вимовила ім'я, обличчя Степана враз змінилося. Він різко зблід, хитнувся, ніби його ноги втратили рівновагу. Ні, цього не може бути. Вам погано? Давайте я викличу лікаря. Не треба лікаря. Ходімо зі мною.
Він говорив так, ніби вона зробила щось страшне. Наталя, ще більше збентежена, пішла за ним. Степан мовчки відчинив двері свого кабінету, підійшов до столу, взяв щось і повернувся до неї. Ти його знаєш? Він простягнув їй фотографію. Наталя поглянула і ледь не впала. На фото був Артем. Степан важко опустився на диван. Всього за кілька хвилин він ніби постарів на 20 років. Отже, ти та сама, через яку він хотів помиритися зі мною, через яку він пробачав мені мої слова. Він подивився на фото, провів пальцями по рамці, а потім глухо продовжив. Не думай про нього погано, Наталю, він не покинув тебе. Як це? Він сам мені зателефонував. До того відмовлявся навіть чути про мене. Я колись наговорив йому багато жорстоких слів, звинувачував тому, чому він не винен. Його мама. У неї було слабке серце, але це не була його провина. Наталя мовчки слухала, не в змозі поворухнутися. Він сказав мені, що зустрів справжнє кохання, любов свого життя, і що їде до мене, щоб розказати дещо важливе. Степан замовк. Але п'яний водій не побачив самотнього пішохода. Артем говорив по телефону і не глянув по боках, коли ступив на пішохідний перехід. Ні, прошепотіла Наталя. Пробач, дитино, Артема більше немає. Чорна важка тінь раптом навалилася на неї. Світ почав хитатися, груди стиснуло так, що стало неможливо дихати. Мама, мама, пролунав слабкий голос. Темрява поглинула її. Мама, мама. Наталя розплющила очі. Над нею схилилися дві маленькі голівки. Дітки, як ви себе почуваєте? Над нею нахилився лікар. Де я? Ви в лікарні. У вас був сильний стрес і втрата свідомості. Але ваші дітки повернули вас до життя дуже швидко, посміхнувся він. Якщо через півгодини ви будете почувати себе нормально, ви зможете йти додому. Наталя сіла на ліжко, міцно обійнявши дітей. Голова трішки ще паморочилась, але найстрашніше було те, що тепер вона знала правду. Артема більше немає. Їй доведеться з цим жити. Вона підняла очі і побачила Степана. Дякую вам і пробачте. Чоловік важко встав, підійшов ближче і обережно взяв її за руку. Наталю, я довго вважав, що залишився сам. Дружина пішла, син відійшов від мене. Я думав, що нікому більше не потрібен і не зможу принести нікому користі. Він проковтнув клубок у горлі, і по його щоках покотилися сльози. Але сьогодні я зрозумів, у мене є двоє онуків, двоє прекрасних онуків. Наталя поглянула на нього широко відкритими очима. Ви ж не плачте тільки, будь ласка, я не хочу вас втратити, Наталю. Переїжджайте жити до мене. Я бачу, де ви живете. Ні, я вас більше не залишу в тому зруйнованому будинку. Він обвів поглядом Наталю дітей. У вас тепер є дім. Якщо дозволите, я проведу поруч із вами той час, який мені залишився. Наталя не могла стримати сліз. Артем пішов, але він залишив їй найбільший подарунок – родину, про яку вона навіть не мріяла.